Бориспіль заборгував НАК «Нафтогаз України» за природний газ, спожитий 2013 року, близько 6,5 мільйонів гривень. Проте найбільший борг серед міст Київської області має Васильків, населення якого сплатило лише 1% від суми заборгованості. Про це розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
У четвер була проведена селекторна нарада віце-прем'єр-міністром України Вілкулом Олександром Юрійовичем. Якраз по питаннях розрахунків за природний газ то були названі цифри, наприклад, по тих самих Броварах, де заборгованість 81 мільйон гривень за минулий рік, Біла Церква 195 мільйонів гривень за минулий рік. А якщо взяти в процентному відношенні, як я вже сказав, що у нас проплата складає 63%, то у Васильков 1% за минулий рік проплачено коштів. Уявіть собі, де візьмуться кошти в держави, щоб заплатити Росії за той самий газ. Славутич 11%, Фастов 14% і так далі по другим містам. Платіжна дисципліна дуже-дуже низька.
За січень населення Борисполя проплатило 30% за спожитий газ. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».